Біда в тому, що кожна оцінює себе по-своєму. В народі це, знаєте, є такий вираз, каже: що ж ти з нього хочеш? Він собі ціни не може. От і в цьому біда. А наше місто, на жаль, дуже специфічне. І люди в ньому теж дуже специфічні. Розумієте? Такого міста, як у нас, нема. І людей. Прибрали, за ініціативи міського голови, прибирали річку Південний Буг від вулиці Бендери до вулиці Свободи. Збирали 4 тракторних прицепи сміття. Це було в п'ятницю, закінчили прибирання о 6 вечора. І в понеділок о 7 годині я вийшов туди. На жаль, побачив, що там ніби нікого не було в п'ятницю. Може, не в такій кількості, я маю самого сміття, но територія була як не прибрана. Ви знаєте, на мою думку, і всім кажу, наші діти інші вони, інші, більшість, ну, є, винятки є кругом, але більшість вони, і більші вони з точки зору екології свободи. Ну, на жаль, напевно, ну, наше покоління пережило ряд епох. Це для мене це цінність, тому що я можу порівняти і Радянський Союз, і 90-ті, і 2000-ні роки, і зараз нашу державу. Но, по-моєму, більшість все-таки це наше покоління. Не навчені ми були ні економити, ні прибирати. А наші діти інші, і особливо з точки зору екологічної освіти. На жаль, напевно, їх вчать екології, нас вчили атеїзму, а їх екології. Ми все-таки менш до себе вибагливі. Все психологія людини, напевно, що сказується. Якщо 30 років було так, а зараз треба робити по-іншому, зламати себе дуже важко.
Ну, багато залежить від виховання.
Дети – это наши враги, а внуки – это наши дети. Наверно, головне, ну, це така фраза, можна сказати, я рахую, вона не серйозно сказана, але щось, якась доля в ній є. І на превеликий жаль, напевно, не треба заважати дітям своїх дітей воспитувати так, як обично.